На сходах мерії з'явились незвичайні жебраки. Вчителі з фіговими листочками на причинному місці та капелюхами в руках просили батьків грошей на школу. Таким перформансом активісти застерігали владу від переводу україномовних класів і шкіл на російську мову.
Зранку на сходах мерії кипить робота. Одна школярка переписує підручника, двоє інших майструють футбольного м'яча з пап'є-маше. Такими організатори акції бачать будні учнів у школі, яка віддала частку свого бюджету на відкриття додаткових російськомовних класів.
Ми е, робимо м'яч для того, щоб нам було власне чим грати, оскільки всі кошти пішли на російські підручники.
Що в цей час робитимуть учителі, демонструє викладач інформатики.
Якщо в мене з'являється один російський клас, то відповідно кількість документації стає вдвічі більшою, і я маю ще написати російський план конспект. Е, Відповідно, навантаження на вчителя зростає, е, а якихось додаткових фінансувань і за- і е, зарплата за цю роботу не передбачається.
Де школам шукати гроші, підказує друга дія перформансу.
Будь ласка, на підручники. Подайте на підручник біології з російської мови, подайте.
Організатори кажуть, їхній театралізований виступ проти навчання російською спровокували заяви міністра Табачника, зокрема й вчорашня.
шістдесят відсотків населення в столиці говорить, живе, спілкується, зустрічається з дівчатами російською мовою. Серед п'ятисот тридцяти семи середніх шкіл повністю з російською мовою викладання тільки п'ять. Буде більше, якщо батьки схочуть. Дмитро Табачник, міністр освіти.
Активісти проти російських класів і шкіл, бо переконані, можливостей вивчити державну в дітей і нині замало. Лише цьогоріч під різними приводами закрили українські школи на Донеччині, Луганщині та Полтавщині.
Максимум чотири-п'ять вчителів на всю школу, на будь-яку пересічну київську школу розмовляє українською. Всі решта, не кажучи вже про перерви, навіть на уроках розмовляють російською. І в цьому полягає основна проблема.
Протестувальники лишили в мерії звернення до Попова з вимогою оприлюднити позицію київської влади щодо російськомовного навчання. Заступник міського голови Новохатько згодився зробити це за допомогою вікон. Акцію назвав політиканством і запевнив, жодних планів зі створення російських класів і шкіл у Києві не мають, тим паче коштом українських.
Наміру закривати в Києві україномовні класи та групи в садках ніколи не було. Якщо батьки зберуть групу там двадцять чи двадцять п'ять дітей польською мовою, чи російською, чи турецькою, чи івритом, то тоді це громадяни міста, такі, які мають, користуються такими самими правами, як всі. Тоді ми будемо думати про задоволення цих прав киян.
За які гроші вдовольняти права нацменшин, обіцяють вирішувати у кожному випадку окремо. Ольга Симонович, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.